У соцмережах поширилися повідомлення російських пропагандистів, що нібито їхні окупаційні війська зайшли у перше село на Дніпропетровщині – Дачне. В Генеральному штабі Збройних сил України цю інформацію спростували. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Напередодні в соціальних мережах з'явилися відео, опубліковані російськими пропагандистами. Вони підкріплені підписом про те, що війська РФ буцімто вже перебувають на території Дніпропетровської області, а саме в селі Дачне. Відтак з'явилося відео, на якому окупанти буцімто у Дачному займають бліндажі та вивішують прапори РФ. Російські пабліки заявляють, що село повністю захоплене. У Генеральному штабі Збройних сил України спростували інформацію про захоплення населеного пункту. За даними українських захисників, ворожі солдати встигли сфотографуватись з російським триколором, але після цього були знищені. Зазначається, що підрозділи Збройних сил України продовжують успішно стримувати спроби російських окупантів прорватися через адміністративну межу між Донецькою та Дніпропетровською областями. Незважаючи на численні штурми невеликими піхотними групами та диверсійно-розвідувальними підрозділами, ворог не досягає своєї показової мети. Далі цитата. Кілька днів тому одна з невеликих розвідувальних груп противника змогла проникнути в межі населеного пункту Дачне, що на території Дніпропетровщини. Загарбники встигли сфотографуватися з російським триколором, однак це була й остання їхня активність. Українські воїни знищили окупантів, йдеться у повідомленні. Як повідомили в Генштабі, під час одного з чергових штурмів лише двом російським військовим вдалося вижити. Їх захопили в полон українські морські піхотинці. Зараз ці полонені знаходяться у списках для можливого обміну. Українські військові наголошують, що заяви російських пропагандистів про нібито створений плацдарм у Дніпропетровській області неправдиві. Дачне й надалі залишається під контролем Сил оборони України. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації, зміцнюйте оборону України, резюмували в Генштабі ЗСУ. Нагадаємо, начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що загострення бойових дій вже триває і суттєвих змін у ситуації найближчим часом очікувати не варто. Такий стан на фронті, за його словами, зберігатиметься до моменту завершення мирних переговорів. Буданов також окремо прокоментував ситуацію у Дніпропетровській області. За його словами, там по контурах області, як мінімум з південно-східного напрямку, справді існує загроза і там тривають запеклі бої. Однак, якщо говорити про небезпеку для обласного центру міста Дніпро, то її не існує. Єдине, що загрожує місцевим мешканцям – ракетно-дронові удари країни-агресорки, наголосив Буданов.